Вітаю вас, друзі! Вітаю щиро, доброго вечора всім. І, звісно, я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, ділитесь інформацією про нашу академію, про майстра. І дякую вам за питання, які роблять з наших діалогів, з моїх монологів наші діалоги. Я, звісно, дуже дякую за каву, що пригощаєте. Все це можна зробити під нашим відео. І, звісно, я дякую за спонсорські пакети в YouTube. Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан Academy UK. Підписуйтесь і на той, і на той. Розберіться, в чому різниця між цими каналами. Вони обидва дуже гарно працюють. Не забудьте, що на Майстер Овен Стефан, звісно, там, якщо покопатися, там можна знайти безкоштовні відео від любої хвороби. Отже, мої дорогі друзі, я дякую вам і за спонсорські пакети через Patreon і прямі донати на рахунки нашого благодійного фонду. Отже, мої дорогенькі, я дякую, дякую, дякую вам. І запрошую на навчання, на проходження марафонів по фінансах, по парі, по здоров'ю, на проходження семінарів по безпечним кордонам, по парі і, звісно, навчання в академії. Я дуже-дуже щиро вам дякую, друзі, за допомогу. Отже, разом ми дуже потужна сила. Ви знаєте, дуже багато приходить мені весь час, роки, питань про сни. Ну, давайте так. Я ніколи не декларував, що я розгадую чиїсь сни. І справа навіть не в тому. Бо, ну, уявіть собі, в день мені приходить, а от мені снилося, і так пише людей 5. Це одне. А друге, мені снилося 5 років тому, мені снилося рік тому, мені снилося під час тої роботи, мені снилося напередодні тієї роботи, мені снилося 15 років тому, мені снилося 30 років тому. І потім люди дивно реагують, якщо я ігнорую ці питання. Чому я так роблю? Да, я можу увійти в часово-просторових континіумах, в той час, в ту людину, в той сон, передивитися його, відчути, розшифрувати. Я можу це зробити. Одне просте питання. Навіщо? Давайте так. У кожного з нас є своя зубна щітка, свій шмат мила, свій рушник, свій сон, своя кровать, свої сновидіння. І більше того я скажу, що да, дійсно, є сонники, є якісь там, можливо, усереднені значення якоїсь символіки. Але я впевнений, що кожного сни – це глибинні переживання, особисті і інформація спрямована персонально для вас. Для того, щоб саме ви, сприйнявши її, розшифрували своїм унікальним способом для себе. Чи полізли в інтернет, чи купили собі книжку «Сонник», і задали запитання Гуглу. І досвід розшифрування сну – це теж буде ваш особистий персональний досвід розшифрування персонального особистого сну, вашого сну. От. Тому, ви знаєте, так наполегливо пересилати мені по кілька снів, там тільки перечитати купа часу треба. От. А потім ще я маю провести цю роботу і розуміючи, що це не моя справа, і просто щоб не образити людину. Да, я так не хочу робити. Тому я вирішив записати відео, щоб пояснити свою позицію і моє розуміння снів. Сни – це глибоко, глибоко інтимна історія, спрямована вашою свідомістю виключно на вас. Розшифровувати свої сни мусите ви самі. Ото сказав. Да, вибачте, я так вважаю. Бо це сонник у кожного. Тобто розшифрування, код розшифрування снів у кожного свій окремий. Персональний.
Кожен з вас унікальний, кожен з вас майстер. Чому ви думаєте, що у вас є помічники в таких ситуаціях, крім Гугла? Інша справа, коли йде консультація, під час консультації згадується якийсь сон, і ми в полі, в інформаційному, працюючи з інформацією, і якийсь штрих, або якийсь колір, або якась інфа ще додатково прийшла саме з цього сну. Це все зрозуміло, да, нема ніяких питань. От. А так я відчуваю себе гуглом недолугим. І в мене тоді висвічується на долонці назва «Сонник». Розшифруй мені сон, майстер. Правда? Ви вважаєте це коректним? Не вважаю. Я своєю прерогативою діяльності розшифровувати по 5, 10, 20 снів на день незрозуміло для чого. Особливо сни там 20-річної давнини і все інше. Одна справа, да, дійсно, ви там прийшли на консультацію, щоб я вам десь в чомусь допоміг, і тут, опа, сон ще. Зробимо, розберемося, відчуємо. От. Тому я вважаю, що наші сни, наші сновидіння, навіть якщо вони дуже реалістичні, я теж таки маю. Це справа виключно індивідуальна. І найкращий дешифратор ваших сновидінь – це ви. Я можу з свого боку там підказати, коли дійсно я людину, є люди, є мої учні, яких я веду, яким я допомагаю, яких я супроводжую в роботах місяцями, інколи роками, і там в темі, да, там воно в контексті йде, та не питання, не важко. От. Так що, ну отак якось про сни. Так що, сончики мої, прекрасних, чудових вам сновидінь. Створюйте свій сонник персональний, розшифровуйте, вчіться, навчайтеся. Кожен досвід – це навчання. Да. Цей підручник ваш, читайте. Гарних вам снів.